Починаємо навчання з літералією. Добрий день, малята! Добрий день. Приготуємось до першого уроку читання з літералією. А, які ви молодці! А велика, А велика, А маленька, А маленька, А велика і А маленька. Наступне завдання. А, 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 А. Те, що вивчили, переставляємо туди, де вже вивчили. Все вийшло. Ви великі молодці. До наступного заняття. Дякую.